Бізнес на ухилянтах. На Прикарпатті місцевий депутат допомагав військовозобов'язаним перетинати державний кордон. Незаконну схему організував посадовець Калуської районної ради. Він забезпечував ухилянтів фіктивними медичними документами про тимчасову непридатність до служби.
Поліцейські встановили, що бізнес на військовозобов'язаних чоловіках організували 32-річний депутат однієї із районних рад та його спільник, 37-річний мешканець району. За 7 тисяч доларів вони сприяли ухилянтам у видачі тимчасового військового посвідчення та довідки ВЛК про непридатність до військової служби. Надалі за цими фіктивними документами вони могли виїжджати за кордон. За місцем проживання обох порушників провели санкціоновані обшуки, речові докази протиправної діяльності вилучено та направлено на експертизу.
Вирішував питання із документами діючий депутат із використанням свого авторитету та зв'язків. Його разом зі спільником правоохоронці зловили на гарячому.
СБУ задокументувала отримання спільником депутата авансу від військовозобов'язаного в сумі 2 тисячі доларів. А також затримала депутата під час передачі клієнту готового пакету документів і одержання 5 тисяч доларів оплати за нього. Обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. На фігурантів очікує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з конфіскацією майна.
Наразі триває слідство. Правоохоронці встановлюють осіб, причетних до незаконної діяльності. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.